Вітаю! Карта дня на сьогодні. Давайте подивимося, що сьогоднішній день може готувати. Дивіться, це карта про енергії, про спалахи енергії. І ці енергії можуть бути як позитивні, так і трошки деструктивні, я би так сказала, якщо їх спрямувати не зовсім коректно. Якщо це сфера особистого життя, то тут можуть бути якісь інтимні, такі, знаєте, незрозумілі ситуації. Звертайте увагу, з ким ви вступаєте в інтимний зв'язок, да, чи це не якась там людина, яка проходить повз вас мимо і незрозуміло, чи ви з нею далі після цього зустрінетесь. От таке от вам застереження, до речі. В когось можуть просто бурліти такі емоції, про які потім ви зможете пошкодувати. Це для тих, хто не в стосунках або хто хоче вступити в гречку. А якщо ж розглядати сферу роботи, то тут навпаки ентузіазм, бажання працювати, вкладатися, нові такі енергії, нові, можливо, якісь там методи, підходи до роботи, про активність, да, про таку проактивну позицію. Ось, і взагалі я вам бажаю в роботі завжди мати таку проактивну позицію, тоді і успіх буде за вами. Якщо впевнені в тому, що ваш ризик дійсно може себе виправдати, ризикуйте. Ось така от вам підказка. Подобаються мої розклади, обов'язково ставте лайки, вподобайки, робіть репости, комусь, можливо, дуже сильно знадобиться моя допомога. Також підписуйтесь на мій інстаграм, ютуб, фейсбук, тікток. І рада буду себе бачити в Дірект, якщо будете мати якісь особистісні персональні питання.